Все, друзі, я їх покормив. Наляв вже водички, ще доляв. Давай, Булечка, доїдай. Ви сьогодні мене не проважайте, бо тут йти метрів 600-500. Все, я вам лишив. Чистенько у вас. Тіма десь прийде зараз з магазина, візьму, їсти у вас є. Катруся, не грусти, все буде добре. <laughs> Дивиться на мене. Ти не будеш за мною йти, не будеш мокнути, да? Давай, Булечка, доїдай. Молодець. З'їла. От сьогодні хорошо поїла вона. Катруся щось слаба сьогодні. Ну, у неї от там є, ось їм хватить до утра сухий ще корм, от сюди поставлю, щоб не намокав. Друзі, хто може допомогти, допомагайте, будь ласка. Карта в шапці профіля. І всім гарної і мирної ночі, і всім бажаю здоров'я і добрих снів. На все добре.